Так, добрий день. двадцять четверте чи двадцять п'яте квітня, вже не пам'ятаю. Працюємо сьогодні знову в полі. Джон Дір з колісницею трьохметровою. Працюємо ось по такій кукурудзі. Це з того року була, залишилась в полі кукурудза. І ми зараз по ній працюємо. Виходить просто чудово. Ось де, дивіться, все як вона перебиває. Ось робить на чотири-п'ять сантиметрів. Трактор ходить зі швидкістю сімнадцять кілометрів на годину, п'ятнадцять-сімнадцять, не більше. <laughs> Ось така праця. Я довольний колісницею, не чекав від неї такого результату. Дуже задоволений. Працювали вже і по палки по стерні по соняху, по стерні по пшеничці. Працює гарно. Шестиметрова, я думаю, їхня колісниця взагалі буде таку картинку робити, грядочку. Ось тут дивіться. Оце одне, що права сторона залишає ось такий горб. І треба ходити лівою стороною, колесо вести по цьому горбу, і тоді на стиках горба немає. Ну, ось тут ось такий фон. Дякую за перегляд.